Свобода – це жити, як ти хочеш.
Свобода – це як небо безкрає. Свобода – це подорожувати світом. Свобода – це мирне небо.
Свобода для мене – це провести вільний час з родиною.
Свобода для мене – це мирне небо над головою. Свобода для мене – це мій вільний простір.
Свобода для мене – це вільна думка.
Свобода для мене – Україна, білий голуб, вільне небо, добрі люди, мир на землі.
Свобода – це моє вільне слово. Для мене воля, коли моя родина посміхається. Свобода для мене – це мій вільний час.
Воля – це сміливий шлях до перемоги.
Для мене воля – це коли людина почуває себе вільною.
Свобода – це щаслива сім'я.
Свобода для мене – це шлях до моєї мрії.
Свобода – це для мене мир.
Свобода – це впевнені крила, це крапка за все, щоб не брався. Свобода – країна вродлива, де кожен у ній посміхався. Свобода – це день, де є мрія, і люди, які її творять, де в кожного з нас є надія, всі щиро і правду говорять. Свобода – це те, що на серці, це ритм про сміливе завзяття. Свобода – це зустріч у герці і єдність, бо ми всі є браття. Свобода – сміливі всі кроки, куди б не вела нас дорога. Нехай ми пройдемо крізь роки, але завжди за цим перемога.